Розвідники і солдати спеціального своїх побратимів.
Битва за Київ почалась. Авіація, вогнемети, постійні вибухи, але Червона армія йде вперед, залишаючи десятки поранених та вбитих, серед яких снують жінки-медсестри. Саме так, втрачаючи людей, в сорок третьому радянська армія звільняла Київ. Моряки форсують річку і виходять прямо під шквал німецького вогню, в прямому сенсі слова. Над полем бою дим, земля переорана артилерією. Картина настільки реальна, що навіть діти закричали.
Чехії та інших країн.
Це не війна, міжнародна реконструкція боїв за Київ. Як кажуть організатори, цього року фестиваль вийшов ледве не найбільшим в Європі.
Це одна з наймасштабніших реконструкцій, які взагалі відбувалися в рамках цього фестивалю, який існує вже десять років. Це ювілейний захід. Починався він е, з того, що перших тридцять три особи брали участь з обох сторін. Зараз в полі було понад тисячу двісті учасників.
Рядовий радянської армії Антон каже, сьогодні сміливим бути легко, адже кулі не вбивають. А хотіли б ви прийняти участь у справжньому бою?
Напевно, ні. Ну, бо трошки страшнувато. Ну, я б тоді вів би себе зовсім по-іншому. Ну, більше б до землі жався.
Глядачі у захваті. Вибухи, постріли, все як справжні. І тільки ветерани з трибуни й досі інстинктивно нагиналися під звуками артилерії. А ось дітям подобається як процес, так і результат.
Что, не- на, что наши выиграли.
Та й головне, що після бою всі загиблі та поранені встали і пішли. Певно, святкувати перемогу наших, взявши з собою вже розряджену зброю і в різноманітній формі. А хтось вирішив сховати на всяк випадок і трофейний «Мерседес». Володимир Полуєв, Роман Крюков, «Соціальна країна».